Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Красота, тишина, Яремча, жива вода. Отакий краєвид з кожного балкона, мої хорошенькі. Боже, як красиво, я цю красу вам навіть не можу передати. Як же воно красиво все. Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Що, скучали? Хто скучав, а хто перехрестив, сказав, слава Богу, що ми не чуємо ту Базаренко. Здрасте. Це вчора ви мене не чули, сьогодні ви вже мене чуєте. Сьогодні ви вже мене чуєте, я зараз на роботу за мною, скрізь за мною. Ви що думаєте, що вчора? Я вчора була на роботі, ви думаєте, я не знімала ролик? Я їх знімала. Ну а що, люди йдуть, а як я не зніму? Всі йшли, всіх знімала, все знімала. У мене ж та камера 24 на 7, понімаєте? А потім ще й чан був. Одним словом, сьогодні буде вам що подивитися. Ні-ні, Світулечка без телефона, ну не викладала. Трошки, знаєте, трошки у мене сьогодні прическа, ви замітьте, я таку ніколи не робила. У мене сьогодні, знаєте, як прическа називається? Гуляй, моя розчоска. Ну, наподобі такого, що я упала з самосвала, тормозила волосами. Ну, байдуже, байдуже. Ви знаєте, дивіться, так от тут удліньоне, тут мальвінка, знаєте? Мальвінку. Ви колись робили в дитинстві, дівчатка, мальвінку? Робили. І Світулечка ваша зробила. Ну, а що? Красота страшна сила, ну що, ні? Так, мої красотульки, 7:08, я вам покажу ззаді цей красивий краєвид, бо дуже-дуже красиво. Ви знаєте, камера ще не передає тої красоти, яка тут в наявності, дівчатка. Я вже, знаєте, вам казала і ще буду казати, відпочинок на 2 дня це хвата прямо тако, знаєте, вище криші. Серйозно. Дивіться, ввечері в 6 часов сіли в Одесі. В 11 ви тут, в 11 ви приїхали, у вас до вечора є от таке время. На другий день проснулися. На другий день можна поїхати і в Буковель, і у Франківськ, і куди, і поїхати в гори. Поїзд о 4 годині, в 16:00, 16:10, по-моєму. Все. 2 дня нагулялись, перезагрузились, до камня пішли, живої води попили. Більше нічого не потрібно. Дивіться, я вам як оживилась. А голос, дівчатка, ну от ви чуєте мій голос. Там я захрипша от і до. Тут, пожалуйста, щебечу, прямо щебечу, да. Я і так буду сьогодні щебетати, ви що вчора з вами не говорила. Та ну, це взагалі на мене не похоже. Ні-ні. Сьогодні будемо з вами 24 на 7 щебетати. Так, мої красунечки, очки намастила кремчиком, дівчатка, тільки такий крем. Так, дівчатка, дівчинка питала мене в магазині, чим я пахну. От я вам так обличчя покажу. Видно? Духи у мене не тут стоять, духи у мене там, просто я їх, ну я, для мене отако. Я б їх щоб могла пила. Да, да, мої красуні. Де та моя кісточка, я хоч уже модна, ресниці почала розчесувати. Да, бо Ірочка мені каже, я дивлюся і обалдіваю, що вони в мене одна одну доганяють, понімаєте, подождіть. Косметички в мене є, що хоч. Вони навіть не закриваються.
А на що вона закрилась лишній раз щось шукати? Я що можу знайти вже ту? А, та штучка в мене під брови. Де ті румяна вже мої були? Ну да, порядок мати. Дівчатка, румяна 100 гривень на привозі. 100 гривень. Диви, а? Вони мені будуть і будуть. Дівчатки, я такому вместе з вами то і накрасюся, ви розумієте, красуні мої? Скучала за вами. Прическа в мене, знаєте, 80-ті, ви поняли? Мальвінка, га? Як Мальвіна, як вам кажу, дівчинка Мальвіна. У мене ця кісточка при виході, я тако роблю. Ірка мене такого вчила сюди, потім сюди, де як гарненько, бачите? Хоч, і чуєте, волос не розчесую, хоч ресниці розчешу. А що робити? Як гарненько, а? Красота страшна сила, я вам кажу, дівчатка. Ось, о, бачите? Намочила, розрівняла. М? Огонь, огонь. Есть. <laughs> Дивись, тут тата й мами немає. Блиск, дівчатка, такий. Діор пише. Я знаю, чи Діор, чи ні. Я не знаю, хтось подарив. Або, може, в магазині купила. Слухайте, я вам кажу, я можу оці кисляки з очей не витягнути, дівчатка. А губи накажуть. Я кажу, так добре, дивіться. Руки помию, тому що від крему. Дівчатка, так добре зараз. Значить так, ресницы нарощені, брови набиті, губи набиті, скули накачані. Все в порядок, волос кучерявий. Байдуже. Так що, красоточки, все. Як вам моя мальвінка? Напишіть, підходить так чи ні? А? Дивіться. І тут, виходить, такий длинный ззаді волос. Боже, дівчатки, я вам кажу, як я довольна цим кучерявим волосом. Ну просто дуже-дуже довольна. Ну от мені дуже нравится. Зараз я трохи петухи повитягую, щоб воно ж трошки так не дуже прим'яте було. О, о, петухи, знаєте, такого, щоб у вас було гарненько на голові. Вчора пішла, хоч купила резиночки, а то в мене ця резиночка була одна на всі случаї житті. Сейчас, а, байдуже закрила, все. Байдуженько. Так, мої красуні, 7:17 іду я, одіваю носки. Хотіла сказати далі, щось так буду мовчати, бо зараз скажуть взагалі вже. Одним словом, красуні, що б ми собі не зробили, які б ми не були, ми з вами очаровательні, обаятельні, привлекательні. Запомніть раз і навсегда. Немає некрасивої жінки, дівчатка, немає. Все, губи накрасила, волосики заклала, все. Отако грудь підняла і з правої ножки з улибочкою пішла. Потім покажу цибулинку, добре? Мої красотулі. Губи накрасила, волосики підчесала, пол помила, зараз іду позамітаю і готова до праці. Готова вже. Ну що ж, я хочу вам сказати, що вчора був понеділок, да, і обично понеділок такий день. Що неділя, що понеділок, я в неділю взагалі не присіла. Вчора теж довго була на роботі, була до 7 часов. Десь у пів сьомого закрила касу, закрилася, ще прогрівала машину. Хочу вам сказати, що вчора було дуже багато людей. Та й взагалі, ви знаєте, я завжди кажу, саме головне не думати ні про що. Я взагалі вчора прийшла, думаю, так, перемию, все приберу, ну воно чисто. Але думаю, знаєте, тако, Дівчатка, ну вчора був такий, ну якщо я ж позавчора отримала рулетики, да, мені привезли. Я вчора зробила, да, я вчора, в неділю обманю, позавчора я зробила ввечері вже Владу замовлення і хлопчику де квадратики, у мене ж два постачальника на це. Я вже замовила, тому що я їх продала, понімаєте, а вони дійсно вкусні. Квадратів взагалі вже нема, круглих осталося пару штук. І таке торнадо ще трошки є, оце все, що є, це в мене на вітринці. Ну воно все дуже. Мої красулі, пол я вже домила, хочу вам показати, ну так, зі сторони, щоб ви подивилися, вітринка виложена під ноль. Всі рулетики, які тут є, я зараз про них вам розкажу. До речі, вчора отримала я нову консервочку, а ікорочку я люблю, щоб гори були. Я оце прийшла, з холодильника достала і наверх поставила. До речі, це вся ікорочка, яка в мене є. Я ікорочку теж розфасувала, теж продала. Ну, ікорочка, ось Світулечки, ви знаєте, вона таю, таю, таю на губах. Вона вкусна, малосольна. Замовлення тільки на Viber 098 493 0776. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. І ці всі вкусняшки поїдуть до вас. А я вкусняшка, мию пол, іду зараз з тої сторони, позамітаю і чекаю на вас, да, з любов'ю. Да, я всегда вас жду. Я всегда вас жду. Сейчас я подождіть, я покидаю вчорашні ролики. Ще подождіть, є що подивитися, там за 50 роликів. Я ж і так, думаєте, ну хорошо, я їх не виставляла, але я їх знімала. Ви представте, я й без телефона. Та ну мене вчора тим пальчиком так і хотілося нажати, понімаєте? Я скучала за вами сильно, сильно. Так, 8:28, мої хорошенькі. Ну що, скучали? Скучали, трошки скучали. І я скучала, я дуже за вами скучала. Так, мої хорошенькі, ну що, в першу чергу давайте вип'ємо з вами каву, давайте цьок раз за добрий день, цьок два за гарний настрій, а цьок три за вашу прекрасну посмішку, яка посміхається мені зараз в камеру. Правильно, мої хороші, правильно. Мої ріднесенькі, ви знаєте, що у нас утро починається з потягусік. Ми таку потягуськи зробили, і понятно, що як присниться якийсь сон, та й вже аж дурно робиться. Що вам дати попробуйте ікорочку?
Так.
Даю вам з 200-грамової баночки, да?
Ну так.
Хорошо, даю. Так, ідіть до мене, я вам даю горбушку і кету. Ідіть сюди. Дивіться, вона вся сухенька. Пробуйте. Якщо вам подобається кита, то беріть, будь ласка. Це в нас була кита, а це в нас горбушка. Будь ласка. Горбушка, вона ж мельче, кита вона крупніша. Але по солі вони, горбушка, вона має чуть-чуть далеку горчиночку, а кита вона така. Киту, да?
Давайте вот эту две баночки.
Дві баночки по 200 грам, да? Ага, хорошо. Так, дві баночки по 200 грам я вам даю. Так, есть. У вас буде готівка чи карта?
Да, готівка.
Готівка, так, сейчас икорочка, сейчас, сейчас, икра. Значит так, идем. 0,4 есть. Будь ласка, до сплати 3200. Готівочка.
Знаєте, 3200 у мене не буде, дайте одну тоді мені баночку.
Угу.
Я потім до вас ще прийду.
Хорошо.
Ви мені дві положили, мені одну дайте.
Да, да, хорошо. Сейчас. Так. Це вам сюди кидай 3200, будь ласка, це вам удачі. Приходьте, я вам дякую. Почин є. Три, так, мої хорошенькі, 3200 є. Спочатку мужчина думав, що йому не хватить, йому хватило. Дві баночки, 3200. Перший почин, дівчатка. Ви поняли? Так і так. І ми його не трогаємо до кінця дня. Не трогаємо. Тому що наша ікорочка, вона продається з любов'ю. Значить так, 8:32 починчик состоявся. Починчик є на ікорочку. Значить, це говорить про те, що сьогодні вся ікра уйде. Саме головне, що ми цього хочемо, і це так воно буде. Ваше бажання – це все. Зараз ми робимо з вами обзорчик нашого прекрасного товару. Каву вже, я люблю, коли вона трошки остине, вип'є. Саме головне, прибрала, поли помила, вікна витерла, вітрина ідеальна, все під лінієчку. Зараз я вам покажу з тої сторони, а з цієї сторони розкажу про кожний тортик. Дівчатка, не ведіться на фейкові сторінки, я вас дуже прошу. У нас один інстаграм, один тікток. Замовлення 098 493 07 76. I love you. Так, мої красулечки, це в нас віси, це в нас касова зона, це в нас чарівні цукерочки. Ну, йдемо до цього холодильничка. Значить, дивіться, мої хорошенькі, ікорочка зараз прохладна, я достала з холодильничка, поставила її зверху. Значить, отака в нас обаятельна, очаровательна вітринка. Всі рулетики вилежені під лінієчку. Асортимент дуже-дуже хороший. Не забувайте, що в нас є і палтус, і ескалара, і мерлін. І, до речі, ми отримали сьогодні нову-нову консервочку, я вам зараз її покажу, з осетринки. Всіми любимі наші крабики, чорна ікорочка, щуча ікорочка в асортименті є абсолютно все. У нас є дуже вкусні маслинки, у нас є маслинки, олівочки, сайрочка, кілечка, тунець, нарізочка, дуже-дуже вкусна у нас є нарізочка, колбаска. У нас асортимент дуже-дуже великий, дуже. Саме головне, що все дуже смачненьке, мої хорошенькі. Дуже хороша ікорочка така в баночці, преміум клас, 650 гривень 100 грам. Дівчатка, це шаланда, не жидка, плотна, шикарна ікорочка. 650 гривень. Так, мої дівчатка, асортимент товару в нас такий же, як і в Одесі. Саме головне, мої рідненькі, запам'ятайте раз, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber, ми замовлення не приймаємо нікуди. Дівчатка, не ведіться на фейкові сторінки. Там на той фейковій сторінці, по-моєму, вже там щось 12 чи з чим-то тисяч, дівчатки, я вас дуже прошу. Вона одна іщезає, друга появляється, це буде до безконечності, ви розумієте, да? Саме головне, у нас один інстаграм, один тікток. В інстаграмі у нас 300 з чим-то тисяч підписчиків, в тіктокі 800 з чим-то. Я вас дуже прошу, будьте уважні, не ведіться на те, щоб зробити замовлення на інстаграм, на вайбер, на ватсап, на тікток, на меседжі, дівчатки. Ми ніде замовлення не приймаємо, ні телеграм, ні ватсап, тим більше.
Там ви можете тільки запитати, як зробити замовлення. Ми вам говоримо, замовлення робимо тільки на Viber. Номер телефончика завжди я говорю в кожному ролику. Дівчатка, 098 493 07 76. А зараз я йду з вами зроблю такий міні-міні обзорчик нашого товару.